Феномен – найбільший простір з відновлення волосся у Харкові. Його засновниця Аліна Лі відома багатьом як спікер фешн-подій Харкова. Сьогодні Вісті завітали до цього простору, аби дізнатися, в чому ж секрет успіху. Далі ексклюзивне інтерв'ю Вісті Ньюс.
Саме відновленням волосся, не знаю, чогось так вийшло, мені хотілося в цю сферу прийти. Секрет успіху – не здаватися, йти попри все, вперед. А на самому початку я була просто майстром з відновлення волосся, яка брала на оренду собі місце, одне місце, це навіть не салон, не студія була. І починала працювати. У мене буквально було там декілька клієнтів на місяць, не більше там 10, напевно, перші місяці роботи.
І наразі?
І наразі ми маємо найбільший б'юті-простір відновлення волосся в Харкові, близько 5000 учениць, які пройшли базове навчання, також дівчата, які проходили у нас підвищення кваліфікації, захист технологів. Це не просто простір, в якому робиться відновлення волосся, бо це простір для дівчат. Бо це простір, де відновлюється волосся вже ж дівчатам та навчається, впроваджується команда з нуля. Також у нас є масштабний курс. Тобто це ціле ком'юніті. Я сама в б'юті-сфері десь 6 років. Салон краси маю близько 2-2,5 років. Ми відкрилися на початку повномасштабного вторгнення в самий активний період в Харкові. Ми вирішили залишатись в Харкові, тому і вирішили відкривати найбільший простір відновлення волосся в центрі Харкова.
Як можна потрапити до тебе до навчання?
До навчання у нас зараз будуть проходити потоки раз в 3-4 місяці. Включають 3 блоки. Це блоки по фінансам, по маркетингу, те, що необхідно майстрам. Бо є майстри, які просто навчились робити якісне відновлення волосся. Скажу на початку, що а вже ж ми навчаємо робити всі процедури, які є на ринку, всі якісні процедури. Та також те, що необхідно підприємцям, це фінанси, маркетинг для того, щоб почати працювати вже зараз. Курс триває у нас 3 неділі. Випускник вміє робити всі процедури, які є. Також випускник вже має свою сторінку в Інстаграмі, де він вже знімає відео, де він вже знімає сторіс. Тобто перші клієнти наші дівчата знаходять уже на курсі. Кращі випускники – це коли я вела салони краси, дівчина в Каннах, яка купила собі салон краси і не знала, як ним управляти, що з ним робити. Це був салон по відновленню волосся. Тобто вона з нуля впроваджувала майстрів, ми з ній йшли за руку, прописували фінанси, як працювати з якими складниками, маркетингові інструменти прописували. Тобто все з нуля построєння салону краси.
Часто тебе бачимо як спікера на бранчах У Харкові, і не тільки, мабуть, по всій країні, і на різних фешн-подіях. Як тобі навчати виступати перед аудиторією? Що ти можеш з цього приводу розказати?
Був певний період часу, коли мене прям це аж зажигало. Я набирала більше там двох-трьох майстер-класів, бранчів за місяць. Ми їздили в Київ, їздили во Львів з бранчами. Ну і в Харкові також були бранчі, які ми проводили як у себе в б'юті-просторі, так і просто в просторах, куди нас запрошували, проводили. Майстри, які починають свій шлях саме як підприємці, вони повинні залишити роботу майстром, роботу руками та почати працювати головою. Це фінанси та маркетинг. Це дуже важлива тема, бо без урахування своїх фінансів ніколи не зрозуміло, який чистий прибуток та й взагалі як вести бізнес.
В чому успіх Аліни Лі?
В чому успіх Аліни Лі? Просто от чула, що це моє. Кожна жінка прагне бути красивою, красивою перш за все для себе, а волосся – це один із головних атрибутів жіночої вродливості.
І що ж все ж таки в моді у 2025 році?
Здорове волосся та посмішка на обличчях наших чарівних дівчат.
Аби волосся було здоровим, необхідно завітати до феномену від Аліни Лі. Як він працює, коли можна сюди потрапити?
Кожен день з 8 години до 5 вечора.
Дякуємо.